Зараз я шию жакет, і що я вже зробила? Я продублю, повністю продублювала пілочку та спинку, перенесла ручними стібками по пілочці всі конструктивні лінії. Це перегиб лацкана, нагрудний карман перенесла, середину жакета та розмітила низ. Де будуть пришиватися гудзики, теж зробила розмітки. Та зробила розмітки по талії, по стегнам, розмітила, де буде лацкан, де буде вшиватись воротник, де будуть надсічки по рукаву, все це я зробила. І зшила нагрудну виточку. Тепер мені її треба розпрасувати і буду вшивати карман. По спинці я зшила середній шов, запрасувала його, потім від талії і десь сантиметрів п'ятнадцять уверх я відтягнула його, а потім розпрасувала. Позашивала плечові та середні по талії виточки і запрасувала їх до центру спинки, пришила бочка на жакеті і шви розпрасувала. Зараз я буду обробляти нагрудний карман. Для цього мені потрібна листочка, подзор, підкладка для подзора і нижня підкладка для кармана. Що я роблю з листочкою? Я перегинаю її пополам і зараз зшию по коротким зрізам. Шви запрасую і позрізаю кутики. Ось так виглядає листочка. Розмітила припуск. А зараз буду пришивати до підзора підкладку. Складаю і буду строчити. Пришила. Тепер запрасую ось так і прокладу по підкладці строчку. Припуск відгинаю на сторону підкладки. Зроблю розмітку припуску.
І тепер беру до жакета, до нижньої сторони, прикладаю листочку, сколюю булавками там, де буде строчка, і пришиваю. Я з'єднала і тепер зшиваю. Тепер я беру подзор і прикладаю лицевою стороною до лицевої сторони карман, до верхньої сторони лицевої сторони кармана. Ось так. І пришиваю по припуску. Я пришила верхню частину з підзором. Тепер до листочки я прикладаю підкладку. Ось так. Сколюю булавками. Перевертаю на виворотню сторону і буду прокладувати строчка, строчка в строчку. Тепер я ось так розрізаю карман посередині. Тут не доходжу до кутиків по два міліметри. Ось так, і з цієї сторони так. Зараз я вивертаю підзор з підкладкою на виворотню сторону. Ось так. І шви притачання розпрасовую. Тепер вирівнюю листочку, випрямляю підкладку, запрасовую шов пришивання листочки на підкладку, вирівнюю кутики, ось так, і прострачую з закріпками. Я відпрасувала нагрудну листочку, і тепер бокові зрізи я закріплю з виворотньої сторони, ось тут, крестообразним швом. Ось так виглядає нагрудний карман з листочкою.